Вітаю! Придбав собі ось таку мишку в ось такій упаковці з текстовою частиною ось такими мовами. І це в Україні в 2025 році. Не знаю, що тут ще додати. Особисто для мене сірих відтінків не існує. Є біле і чорне. Є добро і є зло. Можливо, на думку продавця, білий стікер праворуч з інформацією українською виправляє ситуацію. Взагалі не виправляє. Ну як так можна? Та все ж давайте поговоримо про мишку. Відкриваємо нашу прекрасну коробку, і що ж ми маємо? Мишка в поліетиленовій упаковці з логотипом виробника. Давайте знайомитися з нею ближче. Одразу в очі кидається приємний матовий пластик, а також лого в її задній частині. Зліва розташовуються дві додаткові кнопки. Зверху дві основні, скрол та кнопка регулювання DPI, яка знаходиться посередині мишки. Знизу сенсор та ніжки. Зупинився саме на дротовому варіанті, бо з попередніми бездротовими якось не склалося. Окрім мишки, ми маємо ось такий папірець з покроковою інструкцією по підключенню пристрою, а також ось таку інструкцію з використання. Чесно кажучи, вже навіть не сподівався тут зустріти українську мову. Однак все ж вирішив пересвідчитися на власні очі. І був здивований, бо вона тут є. Тоді не зовсім розумію, чому ж не склалося з коробкою. Як і не розумію, навіщо в наш час використовувати таку велику кількість паперу, якщо просто можна нанести на упаковку QR-код, скориставшись яким покупець зможе отримати всю необхідну інформацію. А що з цього приводу думаєте ви? Пишіть в коментарях. Мишка дуже зручна. Хоча, можливо, мені так здається, тому що моя попередня від Havit була майже ідентичної форми. А ще мені до вподоби її мінімалістичний дизайн. Ну і, звісно ж, підсвітка. З невеличких мінусів хотів би відмітити доволі тугий скрол. Загалом я покупкою задоволений. Тисніть лайк та приходьте ще. Один момент. Обов'язково раджу скористатися додатком Logitech G Hub. В ньому ви зможете налаштувати DPI, За необхідності перепризначити кнопки за своїм смаком та поекспериментувати з підсвіткою. На цьому все.